В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Господу Богу за Україну! Слава Україні! Дорогі брате, воїне, герою, ти не пощадив себе у запеклім бою проти ворога, котрий прийшов на нашу святу землю. Ти не пожалів свого життя, ти не пожалів своєї матері. Ти возніс її до тих страждань, котрі перетерпіла наша Цариця Небесна, Богородиця, котра стояла біля Христа і дивилася на нашого Спасителя, як його розіп'яли за наші гріхи. Так сьогодні, брате, твоя мати стоїть біля твого гробу з розп'ятим серцем, зім'ятою душею, сльозами, які омивають твій героїчний шлях. Всечесні отці, отець-настоятель одного храму, отець-настоятель цього храму, дорогі воїни-побратими усіх рівнів і служби наших Збройних сил України. У нас сьогодні жаль і скорбота. Але у нас сьогодні ще одна велика перемога. Перемога у правді, скорбота у прощанні. Воїн-герой приніс себе у жертву за правду. п'ятдесят сьомий окремий батальйон, сформований у нас у Чернівецькій області, від котрого практично ще у лютому місяці не залишилося майже нікого.
Не так далеко від Бахмута знаходиться це село. Не так далеко, але в нашій Україні, на нашій рідній землі. Саме на тій землі, куди прийшов свого часу один із дванадцяти апостолів Христових, святий апостол Андрій Первозванний, котрий, побачивши нашу українську землю, побачивши славетні височини Києва, сказав: чи бачите гори ось ці? Настане час, і на цих горах воссіяє благодать Божа, і збудує Господь багато церков. Хто з вас бачив столицю нашої держави, наш чудовий Київ з висоти пташиного польоту, той бачив, як він рясно уквітчений святинями, золотими хрестами. Сьогодні наші воїни віддають найдорожче саме за свою українську землю, саме за свої сім'ї, саме за ті великі подвиги, які історія описує у боях наших дідів і прадідів з запеклим ворогом, який ніколи не хотів дати Україні спокійного життя. Навіть у сорокових роках розказують наші бабусі, дідусі, жителі нашої області не так боялися німця, як боялися москаля, який приходив і знущався вже тоді над нашими жінками, над нашими матерями. Все те, що робиться сьогодні на сході нашої держави. Чи є щось святе у цьому житті? Ні. Для них свята лише ідея і наказ. І от учора ми читаємо знову ж таки новини. Запорозька єпархія Української православної церкви повідомляє про те, що в якомусь там храмі відбудеться відспівування двадцяти двох російських солдат.
дванадцять відспівувати не можуть, тому що вони ісламісти, а мечеті немає. Але всі ці тіла будуть відправлені до Чеченської Народної Республіки, так як ці воїни є жителями цієї країни. На жаль, колонії, котра віддала себе Росії. І ми сьогодні слухаємо, як б'ють себе в груди наші земляки і кажуть, що ми не Москва, ми записані в документах як Українська Православна Церква. І того самого митрополита нашого з Буковини не так давно, а за часів каденції президентства Януковича на телеканалі «Інтер» запитують: Владико, скажіть, то ви яка церква? Де на всю країну він каже, що московська. А сьогодні кажуть, що вони не мають ніякого відношення до Москви. Ви знаєте, вони завжди казали нам такі слова: Бог усе розсудить. Сьогодні скажемо ми: Бог суддя, всемилостивий, щедрий, добрий і справедливий. Якщо є неправда, то вона обов'язково буде покарана. Тому що саме ці люди у чотирнадцятому році не дозволили нашим Збройним силам вигнати московські війська з території Луганської і Донецької області. Саме з чотирнадцятого року усі кричали дуже і хотіли руського міра. А що він нам приніс? Ось наслідки. І на превеликий жаль, гинуть не ті, хто його закликав, а гинуть ті, хто усвідомив, що з цим закликом треба йти і боротися, що треба віддати найцінніше. Ось життя. Мати у сльозах народжувала, мати у сльозах проводжає. Громада проводжала героя і зустріла героя. Віддали ми найцінніше. Ось це ціна нашої свободи. Це ціна нашої незалежності. Це ціна правди, яка сьогодні нам усім є так потрібна.
Я вас прошу, не звинувачуйте наших хлопців, наших солдатів у тому, що вони принесли вам важку звістку, у тому, що вони тут на місці, але задумайтеся над тим, з яким тягарем їм живеться тут. Чи легко приходити забирати від матері сина і відправляти його на фронт? Чи легко жити і знати, скільки раз тебе прокляли за те, що ти забрав з сім'ї батька, сина, годувальника? Чи легко тут їм, котрі вже повернулися частково з війни, зустріти того, з ким говорили, з ким разом ставали на війні і рано, і ввечері, і відливали частиночку спиртного на землю, з ким схиляли свої голови і згадували тих, хто не повернувся з бою. Сьогодні важко усім нам. Тому єднаймося, гуртуймося, покажімо цій родині, що не лише оті, до кого вони звикли називати брат, сестра, родино, їхня родина. Ми усі, вся українська земля тепер одна велика родина. Сьогодні ми проводимо в останню дорогу п'ять героїв у нашій області. Практично з усіх усюд, з усієї околиці, з усіх районів, котрі повернулися сюди. Повернулися не так, як їм того хотілося. Повернулися і принесли нам біль, жаль, смуток і каяття. Каяття за те, що, можливо, ми не зробили усього того, що від нас залежало, для того, щоб вони там на сході мали усе. І ми сьогодні схиляємо низько наші голови перед героєм. Допоки держава дасть йому почесне звання Героя України, для нас він герой уже. Для нас він приклад для унаслідування. Для нас він та людина, котра віддала душу Богові, життя Україні, а честь зберіг собі.
Нехай слава про нього і його подвиг життєвий закарбується завжди у нашому житті. Нехай ті діти, котрі сьогодні вийшли з школи і стали на коліна, схиляючися, віддаючи йому славу, не стають більше на коліна. Нехай це буде остання така неприємна звістка у цьому селі, для цієї громади. І цього хотілося би нам усім. Ми просимо про це Бога, але Господь забирає тих, з кого формує воїнство небесне. І ось цей герой став сьогодні на служіння у небесному легіоні серед числа тих воїнів, котрі віддали самого себе у жертву за честь, волю і незалежність своєї батьківщини. Нехай його жертва буде достойно оцінена усіма нами. Нехай вона не буде тимчасовою, а нехай буде закарбована у вічності. Тому що слава і пам'ять про нього навіки залишиться у наших серцях. Загиблому воїну, котрий поклав своє життя за батьківщину, котрого сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу і оплакує уся скорботна родина, перед котрим сьогодні схиляємо ми всі свої голови, потрійне слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Нехай з Богом спочиває наш брат.